Отже, з дитинства нам закладають в голову певні програми. Програми, як себе вести з людьми, програми, як харчування, культури поведінки, як переходити вулицю. І в тому числі програма поводження з відходами – це також певна програма, яка повинна бути запропонована молодим людям, дітям радше, щоб вони з маличку знали, що культура поводження з відходами – це та сама культура, як, скажімо, про те, що треба поступатися місце старшому, або говорити добрий день, або дякую. Отже, це і норми життя, і ми дуже хотіли би, щоб люди зрозуміли це і робили так, як це роблять в цивілізованому світі, в тому числі у справах поводження з відходами. Я хочу сказати, що в принципі нічого складного в цьому немає. В принципі, сортувати сміття дуже просто, і ми робимо все, щоб донести до людей, що це, по-перше, просто, легко зробити в себе вдома. По-друге, це так треба робити, тому що це людина, яка поважає себе, повинна так робити. Скажімо, людина, яка поважає себе, вона не викине якусь обгортку чи що те, що в неї залишилось, вона не викине на тротуар, а дійде до урни і знайде цю урну, навіть якщо це не зовсім зручно і треба пройти певну кількість метрів, і все-таки донесе його і викине так, щоб не смітити. Це такі прості елементарні речі, але якщо ми не навчимося поводитись от з такими простими речами, якщо ми не навчимося переходити вулицю правильно в встановленому місці і на встановлений сигнал світлофора, то про що нам говорити далі, і як ми можемо говорити про якісь більш складні і серйозні речі, і від того змінюється і життя. Отже, ми говоримо про культуру поводження з сміттям і намагаємось донести це насамперед до дітей і молоді, і про це далі нам розповідатимуть колеги, які придумали цей проект і зараз реалізують в нашому місті.